Доброго ранку моїм прекрасним підписникам, розоводам, розолюбам, гостям каналу. Вийшла в такий морозний день. Мінус 18 зараз. Може, було і більше, але зараз от мінус 18. Воно аж дух перехоплює так. Такий хороший морозець. Сніжок лежить. Вчора ще притрусила, ну, трояндам поки хватить сніжка. Ну, буде йти, хай йде собі. Так, хочу. От що я прийшла сьогодні вам просто розповісти про троянди. І ще, от я ж у шорти викладаю, і викладаю там от троянди. Там з миру роз, наприклад, пишу «мир роз». Мені починають українці наші ростой. Чого ви пишете «мір роз», а не «світ троянд»? Найдіть питомник «Світ троянд». Я вас прошу, хто умні, мудрі і розбираючіся в цьому, найдіть такий питомник «Світ троянд». Чи світ, ну да, «Світ троянд». Це давно знайомий розплідник, який називається «Мир роз». Роза – це розоцвітні, це не російське слово, це зовсім українське слово роза. Бо це вона з сімейства розоцвітних вообще состоїть. Так що не задавайте, будь ласка, глупих, ненужних вопросів. Всі вопроси дивіться в гуглі, загуглювайте і не видавайте мені глупих вопросів. Я оце хотіла перше сказати. Тепер я хочу розповісти от вам про троянди. Які от є троянди три сорта, які зразу показують себе царицями на другий рік уже, ну, там, на другий. Є міледі, які розкривають потенціал на третій рік. І є попелюшки, які ми зможемо дочекатися на четвертий, п'ятий рік. Вони покажуть своє рясне цвітіння тільки тоді. От я й хочу трошки розповісти про ті троянди, назвати ці троянди, які я спостерігаю в своєму саду. Іменно. Мороз, звісно, дух забиває. Такі морози мені не той, ну, вже ради вас вийшла. Дивиться вас мало все рівно, хоча повинні дивитися і знати хоч що-небудь, бо на других каналах цього ніде ви не побачите і не узнаєте. Ніхто вам цього не розкаже.
Прийде весна, я вже розказувати цього не буду. Я буду показувати, чи покажу обрізку, чи ні. Подивлюся, що там, як буде вас дивитися, як мало буде дивитися. Вон обрізані, бачите, ті троянда, вона обрізана, яку я вам показувала обрізку, Дарсі Басел, от вона. Ось яка повинна бути обрізка цієї троянди. Вон, дивіться. О. Бачите, скільки було гілок і що залишилося. Я ще поврізаю. Ось оцю ось виріжу, ось цю я виріжу зовсім. Ну, це буде весною. Зараз хай, поки перезимують так. От. Так. На другий рік показують себе Леонардо да Вінчі, Брати Грім, Айс фор Ю, Бероліна, Ламбада, Августа Луїза, Нью Фешн, Олександра оф Кент уже теж показує себе гарно. Ну, не так гарно, ну. Френезі, Версігні, Аскот, Примадонна, Мідсаммер, Артеміс і Супер Трупер. Оце ті троянди, які ви посадите, і на слідуючий рік, от, восени ви вже посадите осінню, а вже влітку ви будете бачити вже на друге цвітіння, вони вам покажуть свій потенціал вже який, ну, хай не на всю силу потенціал, ну, покажуть, які вони повинні бути. Міледі покажуть себе на третій рік. Будуть відчувати себе красунами. Це Помпонела, Фредерік Містраль, Акіто, Імператриця Фарах, Госпел, Фальстаф, П'єр де Ронсар, Біг Пьорпл, Доктор Массад, Ельф, Ніна Вейбул, Дабл Делайт, Чикаго Піс, Східний Експрес, Мері Енн, Чіп і Дейл, Брауні, Ерік Таберлі, Елоді Госюєн, Ладюре, Джеф Артист, Декор Арлекін, Кетіс Роуз, Чайковський, Лавсон, Лавіла Кота, Полька, Дарсі Басел. Оце ті, оці покажуть вам цвітіння. Вон ще є у мене ось Дуфтрауш теж. Вона, це двохрічка, трьохрічкою буде. Ну, в цьому році буде восени, вона аж трьохрічка. А так вона ще двохрічка ось. Вон, той, тож, ну, цей вже не трьохрічка. Ось цей теж покаже себе. Ну, він показав аж на четвертий рік. Оце ось той Боїнг. Теж. От. Бачите, який сніг. Який чудовий сніг. Білий, білий, білий.
Сьогодні вроді тихо. Так, як я маю на увазі, там тихо. Де вчора гучно було, сьогодні вроді поки тихо. Хто значить, це на пока тільки. Так. І лише всі, і майже всі англійки є попелюшками. Вони покажуть свою величність тільки на четвертий-п'ятий рік у вашому саду. У мене в саду десь сотня остинок і троянд Харкнеса. І всю їх красу ми оцінимо роки через 3. А зараз будемо спостерігати за ними, вивчати їх характеристики, насолоджуватися їх ароматом і красою квітів. І побачимо, як вони з попелюшок стануть в прекрасних королев і віддадуть нам весь свій потенціал. Ми будемо зачаровані величчю прекрасних кущів англійських троянд. І краса спасе світ, і ніякі війни не зломлять у нас силу волі, жагу до життя і любов до наших красунь, яких ми приручили і які нам допомагають в складних таких умовах переживати це все. Слава нашим захисникам, які нас захищають, які зараз в такі тяжкі великі морози відстоюють нашу країну. От оце, про це я хотіла вам трошки розповісти. А то, що я вам викладаю в шорти, дивіться, я викладаю там такі троянди, які можна записувати собі у свої записники. Не обов'язково там это, запишіть, яку ви хочете, ви можете собі оттуда вибрати і записати у свої записники. І весною, чи восени там потім заказати уже їх у трояндарів, у наших українських трояндарів, які і з твоя роза, і з мир роз, і з долини роз, і все рози там. Там не троянди, там рози називаються вони. А то є дійсно, ну, такі глупості, наче вони не в Україні живуть, а хто знає, де вони живуть, ті люди. Просто аж стидно за таких людей.
Ну що ж, мороз пробирає до костей. Ще піду на качок на своїх подивлюся там, що вони там, як вони там сидять. Потім собаку ще накормлю, котам дам. Зараз підогрію суп їм і собі всім, щоб тепленьке було. І на цьому до побачення. Коментуйте, що не так ще. Коментуйте, ну, коментарі повинні бути соответственні. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.